Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідували потужне злочинне угруповання, яке займалося рекетом на Житомирщині. Зловмисники вибивали із людей гроші під приводом надуманих боргів або ж під приводом створення штучних конфліктних ситуацій. У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок. Зокрема, у межах кримінального провадження співробітники СБУ задокументували факт вимагання 190 тисяч гривень від військовослужбовця діючої Житомирської бойової бригади. Спочатку вони погрожували у випадку несплати 190 тисяч гривень спочатку покалічити його вагітну дружину, згодом погрожували її вбивством. Оперативники СБУ затримали фігурантів на гарячому під час передачі їм обумовленої суми боргу. Затримано було восьмеро осіб, це два лідери, а також шість їх прибічників. Затримані вони були у Коростишеві. Під час 24 одночасних обшуків було вилучено значну кількість готівки, вилучено засоби ураження, бойові засоби ураження, вилучено кастети, бейсбольні біти, інші спецзасоби, а також вилучено мобільні телефони та картки, які вони використовували у своїй злочинній діяльності. Наразі фігуранти перебувають під вартою. Сьогодні у Корольовському суді вирішуватиметься питання щодо обрання усім фігурантам міри запобіжного заходу.
З колегами прийшли для того, щоб суд встановив справедливість, щоб була обрана міра запобіжного заходу злочинцям у вигляді тримання під вартою без внесення грошової застави. Потерпілого я не знаю, просто прийшов сюди як громадянин України. Мені не зрозуміло, чому у нас правоохоронні органи працюють і ці злочини тривали так довго, чому їх зразу не виявили. Я про це